Всім привіт на каналі Моє господарство, з вами Олег. Почну біля кролів, але, але перекинемося в інше трошки місце. Сьогодні трошки копчу. О, просушка йде, коптим м'ясо свиняче, окорочки, кролики не коптимо, нема замовлення. Так що тільки, тільки таке м'яско. Така в мене коптілка, я таку зробив. Ось тут у нас вогонь горить. Скільки тут десь два метри, може трошки більше до бочки. Я так постійно копчу вже. О, просушка йде. Зараз вже буду накривати мішковиною. І так, вісімдесят-дев'яносто градусів, саме більше до ста. Будемо дивитися. Така вроді робота, нічого не робиш, але треба наглядати. Так, вже почали коптіння, вже просушка пройшла. Так, температура набирається, нам треба вісімдесят-дев'яносто до ста. Так, сьогодні й день пройде. <laughs> Продовжуємо коптити. Димок іде, хорошо. Зараз з вами щось робимо в майстерні. Гнем бляху на. Зробив пару будочок замовлення. Гнемо їх. Помаленьку щось робимо. Тут все утеплено буде. Замовили. Ось вона. Там доска двадцять п'ять йде в четверть, потім екструдований пінопласт, троєчка. І далі ю ес бі фанера. Видно, який фан. Все утепляємо. Ось це ця велика буде будочка. Теж утеплена. Половинку зробив бляхи, зараз ще іншу. О. І щось робимо. Помаленьку. Це теж замовлено, кришу сьогодні треба зробити. О. Купив вже сіточку, хочу робити клеточку таку, як говориться, професійну. <laughs> Побачимо, що воно. А, замовив того обжимні ті. Обжимні плоскогубці ті замовив на Укрфермі. Десь має з дня на день прийти, де будемо щось робити. Так само бляху сьогодні привезли. Щось робимо. Порізали бляху, треба вбратися в воск. Щоб не було гостро. Так і гнемо. А, вже приловчився руками все, без всяких приспособ. Ну, трошки є приспособи, але вже наловчився, вже. Як говориться, не треба там якісь такі серйозні інструменти. Мені для цього діла. Намічаємо. Можна розкручувати. Все просто. Все просто робиться, все просто, да? І бажання робити. От зажимаємо все так воно і гнемо. І все красиво виходить. Молоточок нам в тепло. Трошки далі піддавали руками. Ось і, і готово. Одна частинка готова. Так, коптіння продовжується. Є, красота. Що у нас до вісімдесяти температура? Зараз я покажу вам. О!
Треба змочити рядно це. О, о, яке воно. Що у нас тут? Бичок. Ну, коротше, все м'ясо. Окорочка. Коротше, таке о. О, красота. Вогник горить. Дуб. Яблунька у мене, абрикоска є. Так. Казав вам, покажу, оце вчора не було видно кусючки ні. Кусючка втекла, а це вон, бандити які. А, вже бігають повним днем, повним ходом. Привела сімнадцятого листопада. Скільки там виходить, не знаю. Ну, кому треба, порахує. Ну, такі во. Вже буду пропоювати. Завтра, післязавтра кокцидіоз. Три дня. Таке. О, сама сховалась вона. Так, це наша рижушка. Має десь приводить. Що тут пише? Що в нас пише? Гуляла шістнадцятого листопада. Ну, то ще пару дніньків. О, мамунька показалась. М-м-м. Кусючка моя. Хороша кролиця. Але вредна така. Не можна дотісти. А це от квітки. Теж вони. А вони п'ятнадцятого листопада. Ну, такі самі, як і ті. Теж вже гоняться. Два дня. Є різниця. Шиншилята. О, цікаво щось йому. Мамки не видно, сховалась, думає. Тут у нас віддихають. Що їм дванадцятого жовтня день народження? Ну, двохмісячні. Це від шакірки. Такі хороші. Одного самчика продав, там був щось він два двісті чи два триста позавчора. Так, вже на місці молодого бургунчики. Сьогодні забрали молодого. Бо він мені був трошки лишній самчик, як говориться. Він то хороший був. Ось важили, що він там, сім вісімсот важив. Ну, хороший самчик був в мене, а буде в людей. Хай. Хай росте там і, і плодиться, привозить потомство. А рижики маленькі, бургунчики. одинадцятого жовтня приведені, ну, два місяці, да? Поховалися.
Це у нас п'ятнадцятка, десь вона теж має одинадцятого пише, гуляла і чотирнадцятого гуляла, непонятно. <laughs> Як, ну коротше, десь приведеться скоро. Так, а в дев'ятки я рахував вчора. Залазив у кубельце. Коротше, вісім штук. О, там вони всі десь. Не буду лізти, бо вона така теж протестує, як до, до них лізуть. Вісім штучок. Супер. Вісім завжди не треба не більше, не менше. Да? Чорнобривчик. Твої. Твої. Що? М, ти. Де ти? Покажися. О! Покажися. О. Ну, давав вчора прививку, все нормально, нема ніяких побічних ефектів. Так, добренько, поки, поки все, потім ще буду докопчувати, ще вам щось зніму. Так, доробив будочки. Доробив одну. Це на середню собаку. Це така на вівчарку. Це утеплено. Все. Зробив. Так, нарешті докоптили ми. Вже не, не показую, як виймав, бо темно, не було з ким. О. Вже просушуємо. До завтра хай повісить, тут все разом. Окорочки, бочок, реберця, шинка, ну, все потрошки. Побачимо. Ну, звичайно, зараз кусочок з'їмо. Треба ж пробу зняти. О. Отак сьогодні попрацював. О. Доробив будочки, вон вони, темно не видно. Покоптив, там ще одну так само кришу доробляю. Так і пройшов мій день. Ну що, всім дякую, хто подивився, хто дивиться. Ставимо лайк, підписуємося на канал. Всім щасливо!